Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, тридцять перше серпня, останній день літа. Не можу радіти, як в тій пісні. Дійсно, якось трішки сумно навіть. Але нічого, осінь теж принесе нам якісь гарні позитивні емоції, красу, буде все дуже гарно, жовто, оранжево. Ну, але літо, сьогодні останній день, і е, проведемо ми всі його по-різному. Що в мене сьогодні? Так як видалися такі дуже спекотні вихідні, то стараюся, знаєте, на вулицю дуже не виходити. От, не люблю я спеку, і е, така в мене шкіра, що, що теж дуже сонце не любить. Потім все відкладаю якусь роботу на більш пізні такі години, майже на вечір. Але вже я вам казала в своїх відео, ну така зараз ситуація з цими комарами, що навіть неможливо вийти. От вчора вийшла, десь це було годин сім, хотіла просто посидіти, попити каву на вулиці. Налетіли, боже мой, руку покусали на одному місці, мабуть, чотири чи п'ять укусів, за вуші кусають, на голову лізуть. Ну це щось страшне, дівчата. Я не знаю, що це твориться саме в Києві. Сестра каже, в Черкасах нема жодного комара. Ну, а нас, можливо, це у нас тут в цій місцевості так. А, а, Та бачу, що й на роботу от приходять мами, приводять дітей з такими укусами, з такими алергічними реакціями. Ну, це просто, <laughs> це просто якийсь жах. Тому от так, і, і, і хочеться щось зробити, і неможливо. Але нічого, ми ж це все ще на, надолужимо, ще все зробимо. Так, про що сьогодні хотіла вам розповісти? Такі в мене були трішки емоційно насичені дні останні, трішки і поплакала, <laughs> і похвилювалася. От, тому вирішила, от вчора наносила оцю масочку в суботу, зранку наносила, правда, з лавандою від Avon. Ви знаєте, перші враження дуже хороші. Я нанесла її зранку, потримала і змила потім водою. І обличчя, знаєте, таке відчуття, ніби відшліфоване. Таке гладеньке було, просто я була, чесно кажучи, приємно здивована. Тому перші враження супер, подобається. Ну, а сьогодні Зраночку нанесла от таку вже тканинну маску. Вона дуже тоненька, йде на такій от паперовій підкладці. Останнім часом полюбляю саме і догляди, от такі маски з вітаміном С. Гарно він впливає саме на мою шкіру, от, тому якщо щось і беру таке в догляд або, або масочки, то дивлюся, щоб було цитрусове, або таке от якесь, ну, з вітаміном С. До речі, хочу ще раз вам показати і нагадати оцей догляд від New Avon, теж з вітаміном С. У мене денний крем, тут S P F п'ятдесят, чудовий крем, все мені підходить. І от крем під очі, теж з вітаміном С. Дуже гарний цитрусовий аромат, але він насичений. Я вже вам говорила, що якщо комусь не подобаються такі насичені парфумовані засоби, то це, звичайно, <clears throat> не для вас. Але він якось дуже швидко вивітрюється і, і потім все, все чудово. От так що зверніть увагу, і тут S P F п'ятдесят, цей крем він дав густенький, але він дуже гарно розподіляється по обличчю. От, і непоганий захист, непоганий. Так, далі, що ще хотіла вам показати? От хочу показати знову вам оцю чашечку. Ви знаєте, останнім часом я, коли заходжу так, щось я так пила каву, поганенько її помила, ну вибачайте. Заходжу останнім часом в одну із Аврор, а в мене їх в районі моєї роботи аж три, то цих чашечок раніше не було. За ними ганялися, бігали, вони такі були популярні в соціальних мережах, їх розкупили, я, я одну от хватила, так уже я їй, про неї розповідала. А зараз в одній Аврорі у нас в, в одній є там трішки, в іншій нема зовсім, а в третій, яка так трішки так ніби як віддалено знаходиться, то цих чашечок вже зараз дуже багато з різними малюнками. І мені там ще подобається зараз з такими трояндочками. Така вона ніжна. От, і подумаю, <laughs> можливо, її куплю. Так от, про ці чашечки. Знаєте, я е, спочатку думала про неї, що вона якась така незграбна, щось таке, знаєте, ну, зробив, як ніби десь хтось щось зробив на якому мастер, на якомусь майстер-класі. От така от якась вона, як я її називала потім уже, прекрасна недосконалість. Але наскільки вона приємна, наскільки вона зручна в, саме от в використанні, мені так подобається. І, е, ви знаєте, от ці краї такі, вони такі приємні для губ. Хоча десь бачила відгуки в когось дівчат, що неприємно їм пити з цієї чашки, що воно так якось Тут ніби так цей кінчик от, з якоюсь такою виємкою. Але для мене це дуже приємно. Насолода для губ, як то кажуть. Так, така якась м'яка оця, цей обідок такий м'якенький. Дуже вона мені подобається. Зараз я постійно п'ю з неї каву. От, тому вам рекомендую, придивіться, хоча в Аврорі там зараз багато інших вийшло, таких варіацій, таких чашечок із блюдцями. От, але оця, ну, дуже-дуже мені подобається. Скоріше за все, я, я куплю ту з трояндочками. Ну, вона така ніжна, така гарна, як для мене. От, так що придивіться, дев'яносто дев'ять гривень. От, не скажу, що це ціна для цієї чашки така, мож-, можна було б її десь гривень за шістдесят отак продавати. Ну, <laughs> як завжди, нам хочеться, щоб все було трішки дешевше, якщо це так порівнювати з нашими зарплатами. Так, і ще одна рекомендація. От поставила тут, подивіться, так як завжди на фоні мої квіти, моя зелень, мої вазони, то от порекомендували мені зробити підкормку для вазонів, для таких от домашніх рослин, квітів, підкормку з геркулесу. У мене геркулесу таку в пачці немає, то я купила от пакетик такий, це чиста, чистий геркулес, чиста вівсянка. От, потрібно залити холодною водою, постійно так перемішувати, настоювати, щоб була от така мутна настояна водичка. І потім зливаємо її, можна навіть розводити трішки з водою, щоб не було так, так насичено, а можна і так поливати квіти. Така от органічне таке добриво, яке дуже гарно впливає на наші рослини, особливо, кажуть, це таке гарне добриво для фіалок. Ну от спробую, спробую. З бананом я вже настоянку <laughs> таку добриво робила, вам показувала банан, е, шелуха цибулі і, е, здається, часник, уже не пам'ятаю. От, теж дуже хороше добриво, я підливала всі квіти і вони гарно реагували. Ну, ще спробую от і таким покористуватися. Хоча в мене, от бачите, квіти квітнуть, і особливо цього року мене дуже порадувала фуксія. Ну, така вона шикарна, така гарна, я навіть не очікувала, тому що за всі роки розведення фуксії, от цей рік саме такий вдалий, ну, як, як для мене. Так що от такі справи.
Піду сьогодні, можливо, десь трішки прогуляюся, але в основному буду займатися домашніми справами. Потрібно мені сьогодні пофарбувати волосся, зробити новий манікюр, ну і, звичайно ж, попрацювати на городі. Завтра перше вересня, новий початок осені, початок навчального року. Ну і надію, що завтра зранку буде в мене якесь таке коротеньке відео по дорозі на роботу. Такі плани мої. Бажаю вам сьогодні ще гарно відпочити, попрацювати, насолодитись останніми літніми деньками. Здоров'я всім, хорошого настрою. Ну і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.